Ані тобі відключення від світу, ані тобі граничних цін на нафту. Добре, хоч що туалетний папір у Росії не купуватимуть. На перший погляд, дуже сумнівно, що подібні заборони – адекватна реакція на анексію величезної частини українських територій, мобілізацію в Росії, викритті нових звірств, звільнення на звільненій Харківщині. Ще й не факт, що навіть ці обмеження запровадять, бо їх має погодити кожна країна-член ЄС. А Угорщина вже вдруге заперечує персональні санкції проти Кирила Гундяєва. Там його ще й досі вважають релігійним діячем, а не пропагандистом. Чому новий санкційний удар більше нагадує укол? Поговоримо із політологом Андрієм Вігірінським. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Доброго дня. І тож, як ви оцінюєте наповнення цього санкційного пакету і який вплив він матиме, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, він восьмий, судячи з усього. І якщо наші громадяни досі схильні думати, що санкції самі собою здатні зруйнувати Російську Федерацію, то доведеться, напевно, знову ж таки їм з певним часом розчаровуватись. Санкційний пакет, який анонсували в Європейському Союзі, це поки що насправді лише анонс, який може бути до певної міри змінений. Тому що сьогодні вранці з'явилися відомості доволі цікавого характеру, які стосуються того, що вчора анонсовано не було, але може стати частиною, допустимо, санкційного пакету. Це обмеження, які стосуються можливості фізичних осіб Російської Федерації використовувати криптобіржі і, скажімо так, стейблкоїни, такими як там USDT, UST і так далі. Тобто це до певної міри обмеження фінансової можливості для російських громадян, які були відрізані від платіжних систем Visa і MasterCard по збереженню своїх рахунків чи, скажімо, своїх заощаджень. Це доволі болісний крок. Інші чутки, які стосуються правового підґрунтя запровадження стелі цін на нафту, яка має походження з Російської Федерації, воно стосується двох країн, ну, які раніше займали, скажімо, категоричну позицію, тому що ці такі рішення вони відносилися до сфери їхніх безпосередніх інтересів і шкодили їхнім фінансовим інтересам. Це заборона на перевезення судами Кіпру і Греції, ну, танкерами Кіпру і Греції, які ходять під їхніми прапорами, нафти з Російської Федерації, якщо не дотримується відповідно стеля цін. Що теж є доволі болісним. З огляду на те, що ембарго на нафту, ну, буде запроваджене з грудня місяця, я думаю, що, скоріш за все, і стеля цін на нафту, а з часом і на газ, вони, ну, з'являться в наступному санкційному пакеті ближче до кінця жовтня, можливо, навіть до листопада. Тому мені здається, що за великим рахунком очікувати чогось, ну, більш карколомного, більш кричущого по відношенню до санкційного режиму, який запроваджує Європейський Союз по відношенню до Російської Федерації, в цьому конкретному пакеті, напевно, не варто. Ну, тобто заборона на експорт з Росії алмазів, про яку говорили свого часу, чи, допустимо, те, що ми очікували, чи те, що роздували ЗМІ в категорії можливості відключення Газпромбанку від платіжної системи SWIFT. Ну, по-перше, алмази – це, ну, невизначальний експортний товар для Російської Федерації, він не є бюджетоутворюючим. А по-друге, Газпромбанк навряд чи хтось би відрізав від платіжної системи SWIFT до того часу, доки там відкриті рахунки Газпрома, на які здійснюється розрахунок за природній газ з боку контрагентів в Європейському Союзі. Тобто ми завищували, ну не ми, а частина аудиторії, частина популістів, спікерів, які хайпують, вони завищували очікування, ну а далі люди, відповідно, отримують певні розчарування. Але санкційний механізм, мені здається, рухається поступово, послідовно і рухається в напрямку подальшого постійного обмеження можливостей фінансової системи Російської Федерації існувати навіть в звичних чи в екстремальних умовах. Наступні пакети, які неодмінно будуть, тому що ми не можемо з вами і не говоримо з вами про те, що війна завершиться в поточному році чи навіть в першому кварталі наступного, вони вже будуть стосуватися безпосередньо, скоріше, суб'єктів і контрагентів, які мають на сьогодні відносини з Російською Федерацією, не відносяться до категорії країн, яких Росія вважає дружнім по відношенню до себе. Можливо, це будуть компанії з Гонконгу, з Об'єднаних Арабських Еміратів, з Ірану, хоча Іран і так підсанкційний, але тим не менше там є окремі компанії, які знаходяться поза межами санкцій. І кожного разу ця петля довкола економічної системи Російської Федерації, вона буде затягуватись дедалі щільніше, що змусить їх занурювати свою руку і в Фонд національного благополуччя, і обмежувати, скажімо, фінансові апетити державних корпорацій, що ми, власне, бачимо вже в проєкті бюджету на наступні 3 роки, який поданий в Раду Федерації і в Державну Думу Російської Федерації. Тому в цілому санкції досягають свого стратегічного значення і своєї мети. Їхня стратегічна мета – це технологічне, економічне відставання від Російської Федерації, яке неможливо подолати від цивілізованого світу в оглядних десятиліттях. Ну, тому, якщо правильно розуміти цілі санкцій, то тоді цілком закономірно стає і розуміння того, чому вони поступові, чи чому вони от такі, які вони є. На жаль, ми з вами не стали свідками того, що в питаннях зовнішньої політики і санкційної політики пану Шольцу і пану Макрону вдалося би запровадити механізм прийняття рішень більшістю країн-членів Європейського Союзу, а не повного і тотальної згоди всіх членів Європейського Союзу. Тобто, ну, умовно, якщо їх там 29 чи 28, ну, достатньо, допустимо, голосів 20 для того, щоб для всіх інших санкції стали обов'язкові для запровадження і для виконання. Цей механізм поки що, хоч це бюрократичний механізм, але нам він цікавий саме з точки зору санкцій, він на даному етапі історичного розвитку Європейського Союзу ще не практикуються.
Пане Андрію, а от цікаво, чим насправді реально мали відреагувати європейці так на те, що нас анексують частини української держави, на мобілізацію Росії, чого вони ще чекають? Ядерного удару?
Ну, нам би з вами хотілося, щоб їхня реакція була, ну, <laughs> безпосередньо на полі бою. Тобто, щоб вони виступили у цій війні, яку вони вже не, ну, ніхто не приховує, ніхто не шукає інших формулювань, так і називає, правильно називає війною Росії з Україною, виступили на нашій стороні своїми збройними силами. Або, принаймні, своїми, скажімо, військовими засобами в повній мірі, виходячи із тих завдань і тих стратегічних цілей, які озвучені нашим головнокомандуючим Збройних сил України. Тобто нам необхідні нагально необхідні системи ураження середньої і великої дальності, такі, які можуть влучати по Російській Федерації. Як програма мінімум, це принаймні наступальні озброєння у вигляді танків. Але такої реакції немає. Тому як повинно було відреагувати, ну, мені здається, я охарактеризував. Як відреагувала суспільним осудом, політичним осудом, стурбованістю, правильним, абсолютно правильним і чітким меседжем, пов'язаним з тим, що визнання юридичного не буде, вони, ну, радикально відреагують на застосування, можливо, ядерної зброї, яке може бути наслідком приєднання там, чи проведення референдумів з подальшим приєднанням з точки зору Росії частини української території до території Російської Федерації. Але не більше цього. Тому їхня реакція на референдум, як на юридичний чи умовно-демократичний процес, вона чітка. Ми не визнаємо цей референдум. Тобто, з точки зору політики чи дипломатії, він, напевно, є правильним. Ну, тому що такого явища, як референдум, ну, його не існує. Українська правова система не передбачає можливості областей проводити референдум місцевого значення, ну, з питань територіальної цілісності. Ну і, власне кажучи, той, хто його організовує, не має жодного правового зв'язку з українською суверенною владою. Тому вони і визначились політично, що вони його не визнають. А з приводу ескалації чи погроз ескалації і застосування тактичної ядерної зброї, ну, на сьогодні це лише погрози. Тобто реакція політиків – це реакція політиків. Конкретних дієвих заходів фінансового чи військового характеру, ті, які нам сьогодні з вами необхідні, ми не побачили. Але тут дивимося пункт А. В пункті А звучить чітка теза, що ключове завдання країн-членів НАТО – не допустити зіткнення НАТО і Росії безпосередньо своїми збройними силами. Відповідно, і очікування, про які я кажу, вони, виходячи з доктринального завдання в цій війні для країн-членів НАТО, якими є фактично всі країни-члени Європейського Союзу, вони є несумісні з точки зору реального життя і реальної політики. Тому Ну, в цій частині маємо те, що маємо. Будуть наступні пакети санкцій, де тиск буде більший, ну, додатково розширений. Ну, допустимо, по відношенню до топ-менеджера, да, чи співвласника підприємства «Калашников», яке в цьому році за звітній період там, в 9 місяців наростило виробництво стрілецької зброї на 40%, запроваджують санкції. Чи зупиниться виробництво стрілецької зброї цим підприємством? Напевно, ні. Чи обмежить це можливість продавати цю зброю за кордон? Напевно, так. Ну, тому що частина країн, які в цілому бояться попасти під санкції Європейського Союзу там, чи Сполучених Штатів, забояться мати відносини з такою компанією. Але в цілому ця компанія як виробляла засоби для спричинення смерті, так і продовжить їх виробляти.
Зрозуміло, дякуємо вам дуже за роз'яснення, за прогнози. У студії був політолог Андрій Вігірінський.